Що за диво потяг возить очільника Кремля і невже для нього збудували власну залізницю? Все розвідав Олександр Мельников.
Бронепоїзд Путіна!
Це переросло в психоз.
Ми знайшли тих, хто розсекретив справжній бункер на колесах глави Кремля. Унікальні подробиці.
Там оборудована спальня президента, бронировка защищает этот вагон.
У скільки він обійшовся росіянам?
Где деньги, Зин?
Та куди веде таємна залізна дорога, яку проклали спеціально для В В П? Ядерна валізка, вокзал та поїзд. Саме ці атрибути нині неодмінно супроводжують Путіна у поїздках. Через повномасштабне вторгнення в Україну російський президент, схоже, остаточно збожеволів на темі власної безпеки. Може, тому і пересів на персональний бронепоїзд. Про секретний бункер на колесах глави Кремля і чого він насправді боїться. Зараз усе розповім. А ви підписуйтесь на наш YouTube канал «Фактів тижня», щоб знати більше. Спецоперація приземлення. Схоже, Путін склав крила в прямому сенсі. Його повітряний борт номер один відправили на відстій. Сам же В В П пересів на куди більш приземлений транспорт, залізничний. Та не звичайний, а особливий бронепоїзд. І це зовсім не випадково.
Уверяю вас, это опасные игрушки.
От тільки є нюанс. Навіть якщо поїзд Путіна проїде повз вас, навряд чи ви здогадаєтесь, що це він. Його майже нічого не видає. Але ж диявол криється в деталях. Ці самі деталі знайшли журналісти проекту та центру досьє Михайла Ходорковського. Співавтор розслідування Ілля Рождественський привідкриє таємниці бункера Путіна на колесах.
В нынешней итерации этот поезд, в нынешней комплектации этот поезд существует с две тысячи четырнадцатого примерно две тысячи пятнадцатого годов, когда его оборудовали.
На перший погляд він абсолютно звичайний. Нічого не помічаєте? Тоді придивіться до колес. Вони мають по шість осей замість традиційних чотирьох. Посилена колісна база говорить про підвищену вагу. Збільшити її могла броня, встановлена на експрес для Путіна. А тепер зверніть увагу на дах вагонів. Ці білі прилади – ніщо інше, як антени для спецзв'язку.
Спецсвязь – это, в общем, то, что использует президент и первые лица страны. А спецсвязь нужна Путину, чтобы, ну, как считается, чтобы он мог разговаривать по закрытому каналу связи, чтобы его не могла прослушать никакая разведка другой страны.
Така сама антена була встановлена на поїзді, яким пересувався Путін під час відкриття Кримського мосту в дві тисячі дев'ятнадцятому.
Ось вона. Ну і власне локомотиви. Їх у поїзді аж три.
Три локомотива впереди, это, ну, это нонсенс для российских железных дорог, такой больше просто не встретишь. Обычно поезд тянут два тепловоза, еще один электровоз. Два тепловоза на случай, если электричество где-то по пути пропадет. И еще один локомотив позади состава на случай, если что-то случится, если надо будет. Если все три локомотива впереди откажут, то надо будет срочно ехать назад.
А от кількість вагонів у президентському експресі більш ніж стандартна. Це зроблено, щоб замилити вам очі. Та ключові з них три. Це, власне, вагон Путіна із зоною для відпочинку та кабінетом. За ним слідує вагон для супроводу та вагон спецзв'язку. Усі інші прикриття. Зазирнути всередину можуть одиниці, але одного разу спецпоїзд президента Росії все ж засвітився на широкий загал. Секретний вагон показали під час наради прем'єр-міністра Медведєва. В очі одразу кидається інтер'єр у стилі кремлівський шик. Сам же Путін підсів на залізничний транспорт ще в дві тисячі двадцять першому, коли Р Ф тільки готувалась до повномасштабного вторгнення в Україну. Та незамінним він став для В В П дещо пізніше.
Прям совсем на него пересел в каких-то поездках по европейской части России с началом войны. Это все не случайно, как говорят наши источники, которые занимались этим поездом непосредственно. А, ну, во-первых, во второй половине двадцать первого года Россия начала накапливать войска на границе с Украиной. А, соответственно, потом начинается война, и часть аэропортов, значительная часть аэропортов на юге страны, она просто закрывается из соображений безопасности.
Виявити такий потяг за допомогою трекінгу, на відміну від літака, неможливо. Тож це дозволяє переміщатися непомітно. У скільки ж обійшлася така залізнична розкіш для російських платників податків?
На основе вот этих закупочных цен, которые сама эр жэ дэ когда-то и озвучивала, а, ну, в отношении просто вагонов, получается, что этот поезд стоит чуть больше одного миллиарда рублей.
І цей мільярд на колесах не пускають звичайними маршрутами. Для нього проклали окремі залізничні колії до улюблених курортів В В П. Тож ніхто й не помітить, як Путін прибуває до своєї резиденції в Ново-Огарьово, або ж до палацу в Сочі, чи, наприклад, на Валдай. Там навіть окремі станції обладнали за високим парканом. Але чому Путін пересів на поїзд саме зараз?
Я думаю, вони цілком реально включили в цей план можливих замахів Путіна запуск ракети повітряної або, наприклад, справді винищувач, який піднімається з бази. Вони повинні розглядати сценарій, в тому числі, що російський, якийсь збрендівший пілот може захотіти збити літак Путіна.
Та є ще одна зачіпка – це здоров'я Путіна. Йому вже за сімдесят, і в літаку, у разі чого, адекватну медичну допомогу надати проблематично.
Натомість по всьому шляху, яким переміщається поїзд В В П, існує таємна система станцій постів.
Така система подорожніх станцій. На цих подорожніх станціях там високопоставленим особам могли надавати медичну допомогу. У Путіна цілком припускаю так само, оскільки маршрут цього потяга все одно визначений. Я думаю, що там чергують на певних станціях, можливо, навіть з кремлівської лікарні, з потрібним набором медикаментів, раптом що його можуть евакуювати.
Схема, звісно, дієва та не нова. Путін не перший, хто її використовує. Як і, власне, сам бронепоїзд. Мода на нього тягнеться з часів Сталіна. Тоді залізниця вважалася найнадійнішим видом транспорту, на відміну від літаків, які в першого генсека викликали страх.
Навіть танки там британського виробництва не були такими страшними, як були бронепоїзди. Да? І тому я думаю, що тут у, у нього склалась певна, <clears throat> скажімо так, історична міфологізація відбулася того ж самого бронепоїзда. От, плюс фобія, справді, польотів.
На той час поїзд для червоного вождя був оснащений за останнім словом техніки.
Для Йосипа Сталіна сконструювали не просто штабний вагон, а це був броневагон, який був сконструйований особисто під Сталіна. Разом із тим, вагон передбачав неймовірну амортизацію самого рухомого складу, щоб забезпечити рівність їзди.
Та перед першою поїздкою Сталін перевіряв свій поїзд особисто і робив це в досить незвичний спосіб. Перевіряв Сталін свій новий бронепоїзд за допомогою ось цього класичного залізничного атрибуту. Усе дуже просто. Він наливав чай і дивився. Якщо під час руху ложка в стакані не дзеленчала, а чай не розливався, то потягу давали зелене світло для поїздок вождя. Бронепоїзд – це традиція, яка вкорінилася серед послідовників культу Сталіна. Та, схоже, усіх обійшла у цій справі династія Кім у Північній Кореї. Вже три покоління правителів незмінно користуються спецпотягом. Нині його успадкував і лідер К Н Д Р Кім Чен Ин. Поїзд для сонцесяйного – справжня фортеця на колесах. тринадцять тонованих вагонів, здатних витримати навіть ядерний удар. Із захистом від прослушки, власною електростанцією та гаражем. Потяг ще не встигає зупинитися, а охоронці в білих рукавичках вже витирають поручні вагонів спеціальним хімічним розчином.
Оця от традиція бункерів на колесах, так, рухомих потягах, вона характерна для тиранів східно, східноазійського регіону, тому що саме Залізниці найбільше довіряли, її можна було перевірити. Це от старий спосіб оцих от вагонів бастіонів, вагонів бункерів, в яких і пересувалися. Так само і сім'я Кім.
Та насправді такі суперзахищені поїзди – прояв фобій, притаманних усім диктаторам. Традиція, яку культивував Сталін і яку продовжує нині вже Путін. Олександр Мельников, «Факти тижня», I C T V.